Добрий ранок, дітки! У нас сьогодні заняття з малювання вулиці нашого міста. Давайте разом з вами усміхнемося всім навколо небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі буде веселим. Сьогодні ми подумки полинемо до нашого прекрасного міста Херсон. Місто моє над рікою, в солов'їних садах, де б не бував, ти завжди зі мною, в спогадах, мріях, у снах. Дітки, як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. Ми з вами народилися і живемо на чудовій землі, нашій славній Україні. Україна – це наша держава, наша батьківщина. А у нас з вами є ще одна батьківщина. Вона називається Мала Батьківщина. Як ви гадаєте, про що йдеться мова? Правильно, про наше місто, рідне місто Херсон. Хоч далеко зараз від нього, але подумками завжди поруч. Що таке батьківщина? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця. В нашому місті багато будинків різного розміру, шкіл, садочок, лікарні, транспорту різних виду. Пропоную вам намалювати вулиці нашого міста. Для роботи нам знадобиться водичка, пензлик та фарби і аркуш паперу. Чорною фарбою намалюємо дорогу. Лінія з лівого краю до правого. На дорозі намалюємо транспорт будь-який, або легковий, або вантажівку. Колір обираємо за бажанням. Зараз намалюємо будинки тоненьким пензликом. Вони можуть бути різного розміру та різного кольору.
Обов'язково намалюйте вікна у будинках. Біля будинків можна домалювати кущики та дерева. Зафарбуйте небо або намалюйте хмарки. Чекаємо ваші роботи. Бажаємо успіхів! На цьому наше заняття завершилось. До нової зустрічі, дітки!